Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу з теми текст. Підготуйте необхідні речі, зошит, ручку, сідайте рівненько та запишемо сьогоднішнє число. На наступному рядочку діагностувальна робота. Поставте цифру 1 та уважно послухайте питання. Текст – це А. Речення, Б. Сполучення слів, В. Зв'язані за змістом речення. Оберіть літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді, та запишіть її. Завдання друге. Продовж речення. Текст складається з А. Слів та словосполучень, Б. Зі звуків і букв, В. Із зачину основної частини, кінцівки. Запишіть на наступному рядочку цифру 2 та запишіть необхідну літеру. Завдання 3. Познач заголовок, який найкраще підходить до даного тексту. В усі пори року калина красива і корисна. Плоди калини червоного кольору, смачні й соковиті. З калини готують різні страви. Вона відома в народній медицині. А. Лікує калина. Б. Калина. В. Ой, у лузі калина. Запишіть цифру 3 та ту літеру, яка вказує на найкращий заголовок, який би підійшов до цього тексту. Завдання 4. Текст, у якому когось або щось описують, називається А. Текст розповідь, Б. Текст опис, В. Текст міркування. Запишіть на наступному рядочку цифру 4 та оберіть літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання 5. Перестав речення місцями, щоб вийшов текст.
Запиши номери речень у правильному порядку. У вас є 4 речення. Перше. Воно вийшло дуже смачне. Друге. Сьогодні ми приїхали до бабусі. Третє. Потім бабуся почала варити варення. Четверте. У неї ми збирали полуницю. Ці речення розміщені не у правильній послідовності. Розташуйте їх у правильній послідовності та запишіть лише номери цих речень у правильній послідовності. Завдання 6. Прочитай текст. Випиши зайве речення. У Наталі довге волосся. У неї гарна посмішка. Дівчинка має великі очі. Ця сукня дуже гарна. Вона дуже красива. Випишіть зайве речення, яке не належить до цього тексту. Завдання 7. Поділи текст на речення. Добери заголовок та запиши текст. Зверніть увагу, у тексті немає жодної крапки. Вам варто його прочитати, дібрати заголовок, подивитися, де завершується речення, там ви поставите крапку, наступне слово не забувайте починати з великої, та запишіть, будь ласка, це у зошит. Цифра 7 на наступному рядочку, посередині заголовок цього тексту і далі сам текст. Думаю, ви чудово впоралися з завданням і тепер можете відпочити.